Сьогодні вже шістнадцяте липня двадцять третього року і я прийшов подивитися на сою. Це сіяв фермер. Яка вона тут завелика. Яка вона завелика. Ну, я зайду по пояс. Ось так, по пояс мені буде. Буде по пояс. Я не знаю, має вона така бути чи не має, але вона якась аж чорна. Ну, на камеру, звичайно, воно не буде видно. Чорна. Кукурудзки цукрові. Це ті, які солодкі. Тоже вже, блін, я, я дістаю до верха. От така то соя. От така то соя. А був буквально пару днів назад. Це під Васильковим. Васильків. Васильків, це той, що біля Глевахи. І їхав між, між Житомиром і Києвом. Соняшник. Ну, на жаль, тут немає. Тут немає соняшнику, щоб якось порівняти. Є, є в одного фермера там біля хати, то він ще, ще недільки дві назад. Він був вище мене і вже починав, ну, вже починав цвісти, гол, головки вже були. А біля Василькова, це я не знаю, чи це належить до Крушинки, чи, ну, не суть. І приблизно десь так між Житомиром і Києвом, ну чомусь воно там так, ну сантиметрів тридцять. Соняшник від землі, от такий, от, я не знаю, це, це морквиня, напевно, вище. Вище, як той. За бараболі тої мови немає. Вони набагато вищі. Ну, що правда, тут вище, вище колін. Ну що то за такий сон? Може то який озимий, може то, може, може, може. І такі ріденькі, ріденькі, такі, як казаха на бороді волоски. От чого воно так? Я просто, я, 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 я того, ну, воно мені в голові не вкладається, я не можу зрозуміти. Вроді і дощі падали в цім році. Що тут, що там? Можливо, тут більше у нас. Там, можливо, і менше. Хоча там, якщо паде, то там, там так валить дощ, що валить. І Вроді якби там пісок-пісок, а воно вже не втягує. І стоять такі калабані довго і нудно. Чому воно так? Ну, може пісна земля. Але щоб настільки і так повсюду, ну, не пересікався я саме із соня. А там кукурудзи в сусідки. Ну, я би вже не дістав навіть, щоб і підскочив. Напевне, вони такі великі. Ось там, так по центру. Ось таке то. Не знаю, що то за такий соняшник там і який соняшник тут. Но травостій. У нас травостій великий, це ябліночка доволі хороша. Добрі яблука і, напевно, будуть. І вторік були. І вторік були. Бараболі, це ті, що картопля. Що я вам скажу? Вже є. Вже є. І теж не дуже добре, тому що дуже багато вологи і вони ростуть, аж вже тріскають. Вже починає сохнути, сохнути листки. Тут. Тут починає вже сохнути помалу. Хоча, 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 хоча тут не видно, там далі в рівчку мокро. Вологи є досить, досить. Но врожай на бараболі в цім році буде, повинен бути досить файний. От таке то. А я так зайшов, думаю, а витягну телефон. Та й зазнимкую, який то травостій. Соя фест. Соя фест. Це вище пупці, отак. От така то соя.